Добрий день.
На лебеді.
Що у нас сьогодні новеньке є, щоб знімати кіно? Як називається? Стедікам. Стедікам, каже Емілька.
Тільки кам.
Зараз ми вам покажемо, як ми знімаємо з ним кіно. А ну, вставай. Вставай. Молодець, Емілія.
А дальше?
Отак у нас виходить. Ще вам знімемо на замедленої зйомки, як виходить. А ну злазь, покажемо підписникам, що у нас за станок. А ну штовхни його, щоб крутився. Отак. Отак він у нас крутиться. І таке можна знімати відео цікаве. Ще й бігати можна, і стрибати через нього можна, да, Емілька? <coughs> Що, ще разок може знімемо?
Давай.
Ото зацепиться, ото вже носа не буде. А ну вставай тепер до мене лицем. Вставай. А ну ручками давай догори донизу.
А я буду стрибати.
Стрибати не можна, кіця. Стрибати не можна, тому що ти можеш упасти.
Все.
Все? Отака гульня у нас виходить. Емілька, не можна.
Будеш розбирати, бо не буде носа.
І можна стрибати на ньому.
А татка будеш знімати?
Да, конечно.
<laughs> Татко не знімається в кіно, він вже своє отзнімався. Оце гульня тобі.
Хорош, бо загрузиться.
Оце Емілі гульня. Сама настояща.
Давай ще знімемо.
Ще разок? Ну давай.
Я буду стрибати.
Чекай. А ну вставай. Вставай сюди на площадку.
На площадку?
Да. <coughs> Емілька, тебе не видно так, кіця. Стань на площадочку. Стань. Отак. І ручками догори, і донизу. Отак, махай.
Співай всім бабой.
Сима, сима, бой, Мабуть, мабуть.
Не надо. Не надо таку пісню співати.
Погано.
А ну тако дивись головою за камерою, дивися сюди на камеру. І тако головою круть. І з тої сторони лови її. І туди дивися. Отак. Дивись на камеру і ручкою тако веди. Отак. І з другої сторони лови її, вона зараз вилетить. Отак. Молодець.
А як?
Класно, киця. Дуже класно.
Як ви?
Дуже класно виходить відео у нас, да?
О, всі може без гроші заробляти.